Значить, так, значить, сюди наш І Т П, який зараз, помнимо, був не помитий, грязний. Значить, зараз ось змонтували таку систему. Зверху он Андрій понаставляв інтернету, зв'язку з ним. Значить, у нас ось сюди полочки, на яких розміщуються дві акумуляторні батареї в випадку затоплення, щоб, не дай Бог, ну, щоб ми не втратили наше обладнання. Крім того, стояло, коли тут волого було, е, осушувач, поки потім я його забрав, щоб коли монтуватимуть пилюку. І як зараз ось попрошу понеділок, щоб поприбирали, бачимо, да, поставити його назад, того що з'явиться перепад напруг, перепад теплоти, і буде в нас це все мокре. І в постійному режимі буде працювати наш осушувач, це який буде цю вологу забирати, щоб вона не конденсувалася в нас на обладнанні. Е, ну, в принципі, ось якось так. Його робота. До речі, Андрій змонтував сайт. Посилання я скидав, де можна моніторити і дивитися його також роботу.
Ну, в Телеграм не кидав.
Не, не скину, так? Да? А, ну, то для всіх, мабуть, не скину. Ну, скину, скину, хай можна буде подивитися. Ну, в принципі, так. Кого які будуть питання, в групі вже можна задати буде, попитати і так далі.
Ну, насос включився, поки.